Доброго усім дня, жовтень місяць на дворі. Прийшла вбирати трошечки городу. Після роботи отак кожен день 2-3 часу приходжу, щось роблю. Сьогодні в мене на черзі перець. Я в цьому році недовольна цим перцем. Постійно його щось їло, постійно якісь болячки були. І був политий, і всипець посаджений, але врожаю не було. Якось так. В кінці десь літа підкормила цей перець гуматом, і після того він трошечки-трошечки почав набирати, трошечки почав викидувати плоди. Ну і зараз покажу, що в мене вийшло на кінець сезону, на жовтень місяць. Отакий от перчик. Малесенький. Якщо брати той рік, то в тому році, якщо я не помиляюся, десь було 8 відер. А тут оце все, що зібрала. Ну і цю частинку вже треба загромадити, вже треба прибрати до кінця. Отак вийшло в мене. Петрушку залишаю. Тут у мене отакі грядки. Обсапала, обкопала персик у мене тут є коло петрушки. Хай це вже буде зроблено. Ну, ще трошечки покопаю та й буду збиратися додому. Отака у нас вже осінь. Жовтіють дерева, листя опадає. Така краса. Поки ще тепленько, ще можна працювати. Вітра сьогодні немає. Ну, отак. Вишня ще тримається. І вже кусочок оцей перекопала, вже дійшла до доріжки. От і ще залишається отут перекопати. Тут в мене цибулька була, картопля. Ну, потрошки-потрошки до зими, думаю, зроблю.